Умовно кажучи, в нас є затрати на покупку товару, на доставку товару або виробництво послуги і так далі. Націнка має бути приблизно триста-чотириста відсотків для того, щоб бізнес більш-менш існував. Маржа – це, умовно кажучи, все те, що у вас залишилося в вашому бізнесі в вигляді прибутку після реалізації цього товару. Наприклад, ми беремо товар. Він нехай буде коштувати десять баксів з доставкою в те місце, де ви його хочете продавати. Ви робите націнку, умовно кажучи, ікс три. Тобто у нас виходить тридцять баксів наша продажна ціна. Тобто націнка буде двісті відсотків. Поїхали далі. Ми продали цей товар за тридцять баксів. десять баксів у нас зайняла сама собівартість, ще десять баксів затрати на збут і ще п'ять баксів адміністративно-операційні затрати, там зарплати. У нас залишилося п'ять баксів. п'ять поділити на тридцять і помножити на сто. Тобто шістнадцять цілих шість десятих відсотка це вже буде у нас маржа. І це треба вміти розуміти і так далі.